Команд наприкінці минулого сезону на 79-й хвилині Артем Довбик забив єдиний гол. Зараз Довбика, звісно ж, уже немає у складі Дніпра-1, але Дніпро-1 заробляє право на пенальті на 82-й хвилині. Отож, Бабенко проти Бандури, проти наддосвідченого голкіпера. Власне, два дуже досвідчені футболісти зараз зійдуться у цій дуелі. Отож, розбігається Бабенко. Удар! Бандура! Компенсацію криворізькому Кривбасу. Сьогодні він вперше потрапляє до заявки і з'являється на останні хвилини цього матчу на дуже відповідальний відтинок часу. Пуріта зіграв на Каплієнка. Помиляється Каплієнко. А зараз передача на хід на Гечева. Гечев проти Каплієнка. Гечев у штрафному нікого немає з партнерів. Гечев виконує передачу. Удар головою, добивання! І 1-0! Єгор Твердохліб! Бланко у штрафному, падіння і ще один пенальті. 92-га хвилина. Ще один 11-метровий призначає Віктор Копієвський. Цього разу свіжий Бланко. І саме Бланко, до речі, виконуватиме 11-метровий. Другий пенальті у цьому матчі у ворота Олександра Бандури. 93-я хвилина. Домінго Бланко. Удар, і Домінго Бланко зрівнює рахунок. От Домінго.